Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. У Чернівцях двоє незнайомців побили студента. Поліція прокоментувала інцидент. Майстер-класи, лекція про українське Різдво та виступ учасників нацвідбору Євробачення. У Чернівцях відбудеться ярмарок «Людень». Вона все, заради кого я борюся. Український телеведучий, ресторатор та військовослужбовець Даніель Салем завітав на Сі чотири. Росіяни окупували Сонцівку та просунулися біля дев'яти населених пунктів на Донеччині. Про це повідомили на аналітичній платформі Deep State. Окупанти просунулися біля Новотроїцького, Берестків, Зеленівки, Нового Комара, Сторожового, в Кураховому, Пушкіному, Дачинському та Відродженні. Знову схиляємо голови у скорботі перед двома полеглими воїнами. Останній шлях у Великому Кучурові провели молодшого сержанта Олександра Анікулаєсі. Солдатові Ігорю Кушніру останню шану віддали у Чернівцях. Вічна пам'ять, слава та честь. У Чернівцях серед білого дня двоє незнайомих у гуртожитку побили студента. Кривдники погрожували хлопцю ножем і знімали його побиття на відео. За інформацією правоохоронців, до інциденту можуть бути причетними двоє чернівчан віком чотирнадцять і сімнадцять років, які, ймовірно, перебували у стані алкогольного сп'яніння.
Під час спілкування між неповнолітніми виник конфлікт, в ході якого молодший із гостей почав наносити мешканцю гуртожитку удари, а старший знімав побиття на мобільний телефон. Відомості про подію дізнавачі Чернівецького районного управління поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Наразі у межах кримінального провадження проводяться необхідні процесуальні дії та призначені відповідні експертизи. Крім цього, співробітники ювенальної поліції проводять додаткову перевірку з учасниками події та представниками закладу освіти. До цього процесу залучені також освітяни. За результатами всебічного і об'єктивного розслідування буде надана остаточна правова кваліфікація події.
Майстер-класи зі створення іграшок, лекція про українське Різдво та виступ учасників нацвідбору Євробачення. двадцять другого грудня у кіноконцертній залі Чернівці пройде ярмарок «Людень». Відвідувачі зможуть придбати вироби від місцевих виробників, подивитися фільми та мультфільми, а також допомогти Збройним силам України. Що ще цікавого чекає на заході чернівчан, детальніше у сюжеті.
На ярмарку «Людень» у кіноконцертній залі Чернівці працюватимуть кілька локацій, де кожен відвідувач зможе знайти для себе цікаве заняття.
Буде багато різних майстер-класів і для дорослих, і для дітей. Все буде пов'язано із Різдвом, оскільки це передріздвяний ярмарок. Будуть сплітати вінки різдвяні з українських трав, саме щоб це було дуже пов'язано з Україною. Дітки будуть розписувати іграшки новорічні, а також будемо створювати павуки із соломи. Це така традиційна класна штука в Україні.
Вау.
Будемо повертати Україні українське Різдво. Ця ніша недостатньо розвинена в Чернівцях. Нам не вистачає ярмаркової культури, не вистачає якихось таких культурних подій, які би включали в себе і ярмарок, де місцеві виробники могли би показати, що вони створюють, і запропонувати це людям.
Прикраси з глини, хустки з картинами художників, свічки з бджолиного воску та книги від чернівецького видавництва. Все це та багато іншого можна придбати на ярмарку. Один з майстрів Богдан Білоголовко, який нині воює на фронті, презентуватиме вироби з дерева.
Ви зможете познайомитися з нами через наші вироби, відчути наше тепло і любов, нашу пристрасть до столярства, до гір, до нашої природи. Також ви можете долучитися, придбавши наші вироби до підтримки Сил оборони проти ворога. І хоча е, фізично ми не зможемо з вами побачитись і зустрітись, але ми будемо відчувати вашу підтримку е, і любов.
Поціновувачі кіно зможуть подивитися новорічну кінострічку, а малеча – мультфільм. Родзинка заходу – коляда від учасників нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири гурту «Ягоди». Крім цього, учасників заходу долучатимуть до соціально важливої справи.
Ми повинні рухати, да, якісь такі мілі... на міліметри тектонічні плити в наших головах, в суспільстві. І Людень буде завжди доєднуватися до якихось соціальних важливих питань. Цього разу ми хочемо підтримати мітинг на центральній площі на підтримку військовополонених. Я трішки знайома з їхніми організаторами і знаю, що там завжди є проблема у кількості людей. І ми о третій годині, двадцять другого грудня, будемо просити всіх учасників та всіх гостей Людня вийти на площу і підтримати цей мітинг.
Ярмарок триватиме з десятої до восьмої. Частина коштів з продажу усіх товарів і квитків перераховуватимуть у благодійний фонд «Українотворці». На них мають закупити обладнання для радіоелектронної боротьби. Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.
Вона все, заради кого я борюся. Даніель Салем, український телеведучий, шоумен, ресторатор та військовослужбовець, завітав на Сі чотири. Розповів про благодійність, службу в Зе Ес У, стосунки з донькою та зйомки у фільмах.
До Чернівців Даніель Салем приїжджає не вперше. Нині завітав з благодійною метою – провести захід, на якому збиратимуть кошти на підтримку Зе Се У.
Мене набрали мої друзі е, з магазину «Костюмчик». Ви знаєте, Трескари, «Костюмчик». І вони сказали: слухай, от така от історія, збираємо на вісімдесят другу бригаду і можемо зібрати для, для твого підрозділу.
Я такий, воу, поїхали, чому ні? Плюси е, медійної людини те, що вона знає дуже багато людей. І її знає дуже багато людей, з якими ми пересікаємося в будь-яких різних таких моментах. І тому я знаю, і я знаю особисто, коли хтось конкретно просить за там определену бригаду, чи там підрозділ, чи щось таке, я розумію, що ця людина мене не обманує, і все нормально, і це насправді потрібно.
У сімнадцять років Даніель Салем брав участь у війні в Лівані, звідки родом його батько. А на початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Нині служить у диверсійно-розвідувальному підрозділі.
Я вже пройшов школу підготування, я вже знаю, що це таке, я знав, що таке зброя, вибухівка, парашути. Все це для мене не, не вперше. Тому я з радістю пішов в армію, і різниця тільки в одному, що тоді мені було сімнадцять, зараз мені сорок. Ну, тобто було тридцять вісім, да? Фізично я сильніше, ніж я був у сімнадцять.
Угу. Але є обов'язки вже якісь, та?
А, а, так, морально я, я, б, я б сказав, що я слаб, слабкіше, тому що в сімнадцять тобі море по коліну, а, тобі нічого не страшно.
Та.
А, і, і є одна така риса теж, вона не дуже гарна, тобі все байдуже в сімнадцять. І тоді е, я би не зрозумів, що таке патріотизм. Я застряв якось на двадцять сім годин між танковими лініями, між нашими танками і орківськими. І я застряв там наодинці, я розказував це в інтерв'ю. Це було страшно. Я думав, що, що вже не повернусь.
Під час відпусток Даніель Салем бере участь в телепередачах та знімається у фільмах.
На новому каналі є питання, чи там хто зверху. А, я не можу сидіти на місці, тому що, ну, по-перше, я один. Доні нема, а, нікого нема. Ти такий, ну а що, що робити? Коли у мене відпочинок, я знімаюся. І, і цього року я знявся в «Конотопській відьмі». Так, це було п'ятисекундна слава, але це було, і це було класно. А, я знявся в, в американському форматі Amo Pictures на, на англійською мовою, знялися в фільмі «Бос мафії».
О!
Так, і це теж дуже крутий досвід. А, і зараз знялося кіно, а, називається «Відпустка на осліп». Я військовий. Ми разом з, з Танією Малковою знялися в цьому фільмі. Це дуже класний фільм, я думаю, маю надію. Це, це романтична комедія. І я вдячний Господу за це, те, що я... У нас було, у мене було п'ятнадцять, тринадцять днів відпустка моя. І, ми, і, і мене зняли, от всі мої сцени зняли в ці дні.
І ти витратив на кіно.
Все пішло туди.
Знімалося в Закарпатті, і це класно.
Також військовослужбовець каже, намагається більше часу проводити з восьмирічною донькою Санта Луною.
Вона все те, що, все, за що я борюся, все, за що я Усі мої принципи, вся моя складова зроблена для неї зараз, з того моменту, як вона народилася. Вона, вона найкраще, що зі мною сталося. Я думаю, що все, що я можу зараз зробити, це не виховувати її, а виховувати себе. Щоб вона просто бачила, що, а, ну, мій тато норм. Норм, це, я вважаю, що це, це вже вау.
Це вже норм. Це...
Ну, от зараз вона приїжджає, і у нас запланована палатка в горах.
Я і Луни.
У нас запланована зимою, так, так.
Зимою, так? О, клас.
Угу, теплі спальники.
У нас заплановані гори, палатка, тварини, понятно, зрозуміло, подарунки. <laughs> Це, це така, а,
Це паралельно.
Невід'ємна складова батьківства.
да. Тобто у мене завдання взяти усю свою берку, я, я не, не тратив гроші, я такий, так, це для Луни. Взяти її і просто потратити все, що є на ці дні. Ми, ми зробимо все, все, що, все, що вона захоче.
Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.
Прикордонники Чернівецького загону збирають на реби. Для успішного виконання бойових завдань їм необхідні комплекси радіоелектронної боротьби для захисту від дронів. Усі небайдужі можуть долучитися до збору за реквізитами або ку ар-кодом на екрані. Разом до перемоги! Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.